Голосуємо. Хто за? Прошу голосувати. Да, будь ласка. Прошу відмінити поки голосування. Одну хвилинку. Да.
Анатолій, у нас ще були пропозиції, внесені депутатом Звєрєвим, це також позиція фракції «Батьківщина».
Да, да, да.
Якщо треба, то він може їх повторити, і ми хотіли б, щоб вони також були включені. І,
Олександр Михайлович, ви знаєте, ситуація така. Давайте ми знімемо зараз.
Анатолій Іванович, я хочу сказати, що е, пропозиції партії регіонів нас влаштовують.
Да.
Там немає нічого е, такого, проти чого була громада Чернігова області. Ось представники громадськості також е, консультують нас, що це буде наша прийнятна спільна заява, але все ж таки є і дуже серйозні зауваження, які озвучив депутат Звєрєв. І давайте, якщо є питання, ще раз по ним пройдемося.
Ні, давайте ми...
Друзі, дивіться, ну не відсохне ж нам рука, якщо ми звернемося звільнити тих людей, які були в цих протистояннях. Ну не відсохне нам рука.
Давайте і цю пропозицію приймемо і візьмемо в цілому.
Друге, звільнення активістів.
Нема заперечень?
Ми погоджуємося.
Шановні колеги, давайте уже, щоб знайти повний нам консенсус, є, і давайте ми пропозицію від Компартії є провести судову реформу і ввести інститут виборності суддів. Нема заперечень? Включаємо депутата Звєрєва пропозицію Комуністичної партії і голосуємо в цілому. Прошу голосувати. Шановні колеги, які питання будуть? Так? Є пропозиція завершити сесію. шістнадцята сесія оголошується закритою.